Припустимо, тут ви знімете апартаменти там за триста п'ятдесят євро на десять днів, то в Вльорі та ж ціна буде мінімум п'ятсот з чимось. Тобто треба розуміти, що Вльора – це більш популярний курорт, і він більш розвинутий, е, туди їдуть більше іноземців, і тому Вльора де-факто вона дорожча. І, ну, в принципі, вони по будівлям нічим не відрізняються, як мені здається. Якщо ви хочете тут купити апартаменти, зараз зручний час, тому що Shengjin застроюється і багато навіть біля наших апартаментів велике будівництво, тому я думаю, що там можна вигідно зараз квартиру купити. І що я можу сказати і про Вльору, і про Shengjin, що тут такий клімат, і взагалі мені Крим нагадує. Тому, може, я сюди їду, на жаль, е, при таких обставинах, але е, дуже зручний клімат, не жа-, ну, немає.